Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, привіт! Ось і настав час продовжити нашу подорож по Білорусі, а також ще ближче познайомитись зі стародавньою книгою.
Історія зі стародавньої книги.
Вітаю, дорогі друзі! Ви, напевно, вже знайомі з Даниїлом. Це той самий Даниїл, про якого дуже багато написано в Біблії. Він служив у Вавилоні за 4 царів і вирізнявся великою мудрістю і любов'ю до Бога. І зараз я вам розповім ще одну історію, яка відбулась з Даниїлом у той час, коли на престолі був цар Дарій. Царство Дарія було дуже великим. Для того, щоб легше було ним керувати, цар призначив 120 начальників, а головним з них він поставив 3 князів, серед яких був і Даниїл. Але оскільки Даниїл перевершував усіх мудрістю, то цар вирішив зробити його першим радником і помічником. На жаль, князі та начальники дуже заздрили Даниїлові. Вони стежили за ним, намагалися звинуватити його перед царем, але нічого не знаходили. Данило завжди намагався чинити правильно, навіть у найважчих ситуаціях. Одного разу його вороги помітили, що він тричі на день відкриває вікна у своїй кімнаті. Збоку могло здатися, що Данило просто провітрює свій будинок, але підійшовши ближче, можна було почути, як він молиться Богу про благополуччя народу та царя. Даниїл завжди молився тричі на день і завжди відчиняв вікна свого будинку. І тоді ті, хто заздрив Даниїлові, вигадали, як можна його занапастити. Вони попросили царя видати спеціальний закон, за яким протягом місяця ніхто не повинен нікого ні про що просити, а з усіма проханнями звертатись тільки до царя. Будь-хто, хто буде протягом місяця просити про щось Бога чи людину, нехай буде покинута на поживу левам. Царю Дарію дуже сподобалось, що всі люди звертатимуться тільки до нього, і він, не замислюючись, підписав такий указ. Але Даниїл, незважаючи на царський указ, як і раніше, тричі на день ставав навколішки біля відкритого вікна і розмовляв з Богом. Царські вельможі одразу донесли Дарію, що Данило порушив царський указ, і зажадали його смерті. Тільки тоді цар зрозумів, яку помилку зробив. Весь день він намагався вигадати спосіб, як урятувати Даниїла. Надвечір до палацу знову прийшли вельможі, щоб змусити царя виконати своє слово. Дарій зрозумів, що ніяк не зможе врятувати Даниїла. Він наказав принести його і кинути у левовий рів. На прощання цар сказав Даниїлові: «Бог твій, якому ти незмінно і віддано служиш, врятує тебе». З глибоким сумом Дарій повернувся до палацу. Він не хотів їсти, не хотів пити і був такий засмучений, що всю ніч не міг заснути. Думки про долю Данила не покидали його. Тому, як тільки розвиднілось, цар поспішив до левового рову і, нахилившись над ним, покликав: «Даниїле, служителю Бога живого, чи спас тебе Бог від левів?» І ось із глибини рову до нього долинуло: «О царю, Бог мій послав ангела, який загородив пащі левам, і вони не завдали мені жодної шкоди, тому що відомо Богу, що чистий я перед ним і нічого поганого не вчинив». Дарій дуже зрадів. Він покликав слуг і наказав витягнути Даниїла, а тих, хто намовляв на нього, наказав негайно кинути левам на поживу. Після цього Дарій написав усім народам свого царства, щоб вони ставилися з повагою до Бога Даниїла, а його самого цар зробив найголовнішим порадником у своєму царстві. Ось так, друзі, завдяки своєму щоденному спілкуванню з Богом Даниїл не лише уникнув неминучої смерті, а й багатьом допоміг дізнатися про живого Бога, який нас чує завжди і який нас любить.
Цікавинки країни.
Яка ж вона Білорусь? Вона гарна. Люди зуміли зберегти унікальну природу. Річки та озера тут все ще чисті та наповнені рибою. У лісах велика кількість грибів, а над полями та болотами так само кружляють лелеки та чаплі. Вона зберігає свою історію. Не пошкодуй час і відвідай острів сліз. Люди приходять сюди, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів. На камені напис, щоб зла не було ні на своїй, ні на чужій землі. Вона доглянута. Тут чудові асфальтовані дороги та веселі розмальовані зупинки, а також розумні дорожні показники, які показують час, швидкість, температуру повітря та асфальту. Якщо асфальт гарячий, вантажним машинам ходу немає, нема чого псувати хороші дороги. Вона блакитноока, так називають країну через безліч озер та джерел. Синя криниця – найбільше джерело у Європі. Вода тут найчистіша. У безлюдні дні чути, як дзюрчить струмочок, щебечуть птахи та хлюпають об берег бірюзові хвилі. Тут багато стародавніх середньовічних замків. Одним із найкрасивіших вважається Несвіжський замок. І не тільки сам замок, а й декоративні озера та парки навколо нього. Тут немає тропічних джунглів, зате є тихі соснові ліси та світлі березові гаї. Біловезька пуща – останній древній ліс Європи. Тут зовсім інший світ – світ вікових дібров та озер, покритих килимом з лілій.
Над лугами стоїть запах запашних трав, бобри будують свої дерев'яні будиночки і тихо блукають могутні зубри. Де ще побачиш таку красу? Тут є музей залізничної техніки. У величезній колекції паровозів та тепловозів експонати столітньої давності і чимало діючих. Є навіть дитяча залізниця. Тут все справжнє. І тепловози з вагонами, і машиністи, і провідники, і, звісно ж, пасажири. Тільки довжина всього 4,5 кілометри. І багато обов'язків виконують діти, юні залізничники. Звісно, під наглядом дорослих наставників. Усі вагони гарно прикрашені, а у спецвагонах навіть показують мультики.
Знайомство з тваринним світом.
Улюблений велетень Білорусі. Який же він, зубр? Це найбільший і наймогутніший бик у Європі. Місце проживання – заповідник Біловезька пуща. Зубр важить до 1000 кілограм, інколи навіть і більше. У нього висока спина з горбом. На великій голові короткі, товсті та дуже гострі роги, довга борода та густа грива. Такій гриві і лев позаздрить. Це дуже мовчазна тварина. Зазвичай він тихо хрюкає, але при переляку починає пирхати. У цій країні встановлено найбільшу у світі скульптуру зубра масою 76 тонн. Назву зубриня мають і дитячий велосипед, і дитячий оздоровчий центр. Є навіть рослина зубровка. Влітку зубри харчуються травою та листям дерев, а взимку їдять деревну кору та пагони. Найбільше вони люблять вербу та осину. Це досить гірка їжа, але їм подобається. У морозний період люди влаштовують для них спеціальні годівниці із сіном. Зубри тільки снідають та вечеряють, а всередині дня лежать у лісі, жуючи жуйку. На перший погляд зубр здається незграбним, і важко повірити, що він здатний перестрибнути паркан заввишки понад 2 метри. Виявляється, він швидко скаче галопом і чудово плаває. Зубри живуть стадом. Найчастіше це 2-3 дорослі самки та їх потомство за останні 3 роки. Самці тримаються осторонь, але з осені до весни вони об'єднуються. Іноді вовки намагаються напасти на молодих телят. Тоді зубри миттєво утворюють кругову оборону.
Першими стоять величезні бики, виставивши вперед гострі роги. Самки та зубренята знаходяться всередині кола. Стадо готове себе захищати. Дивлячись на ці роги, будь-яке бажання напасти пропадає. Тікати вони починають за сигналом самки ватажка. Попереду завжди біжать телята, а наприкінці стада – самці. Іноді два самці вступають у битву. Це треба бачити. Земля летить з-під копит, ламаються чагарники, шум, тріск стоїть на весь ліс. Раптом один із супротивників валиться на бік, інший у той самий момент зупиняється. Виявляється, зубри мають залізне правило – лежачого не б'ють. Наступні удари бик може отримати лише в тому випадку, якщо підніметься на ноги та й вирішить продовжити бій.
Тишкіні думки. Те, що тобі для життя потрібно повітря, ти вже знаєш. А ось скільки повітря у твоїх легенях? Скільки вдихів за хвилину ти робиш? Давай перевіримо. Дослід перший. Тобі знадобляться секундомір або годинник із секундною стрілкою і помічник. Стій спокійно і вдихай. У цей час помічник нехай стежить за часом протягом 30 секунд. Запиши, скільки вдихів ти нарахував. Тепер почни біг на місці. Через деякий час, продовжуючи біг, знову порахуй кількість вдихів за 30 секунд. Їх вийшло більше, ніж вперше. Це тому, що під час бігу тобі потрібно більше енергії, а для її відновлення твій організм використовує частину повітря. Ось чому ти дихаєш частіше. Дослід другий. Тобі знадобиться пластикова пляшка, великий таз із водою, трубочка для коктейлю і помічник, краще дорослий. Наповни пляшку водою і опусти її в таз шийкою вниз. Поки шийка пляшки не опиниться під водою, закривай її рукою. Обережно встав в її шийку зігнуту трубочку, постарайся її не стиснути. Зроби глибокий вдих, а потім повільно видихни повітря через трубочку. Помічник повинен допомогти тобі утримати пляшку та трубочку. Дивись, вода у верхній частині пляшки опуститься вниз. А що там залишилося? Правильно, повітря, яке ти видихнув. Стільки повітря у твоїх легенях. Цікаво, а скільки його у тата чи мами? Відзнач маркером на пляшці свій рівень повітря і попроси батьків повторити дослід із самого початку. Тепер нехай вони видихають у трубочку. Цікаво, у кого більше повітря?
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом Святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я Я поклоняюсь, я поклоняюсь тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
Слідами Дружболандії.
Розмова з Богом. Ви коли-небудь помічали, що в лісі чи в горах ми почуваємось зовсім не так, як вдома? На природі ми більше їмо, весело граємо, бігаємо і майже не втомлюємося. А все тому, що там багато свіжого повітря, яким ми дихаємо. Вам цікаво дізнатись, звідки береться свіже повітря? Виявляється, його виробляють усі рослини, які є на нашій планеті. І величезні дуби в лісах, і маленькі водорості на дні океану. Всі вони виділяють речовину, яку вчені називають киснем. І чим більше кисню в повітрі, тим він чистіший і тим приємніше нам дихати. Вчені довели, що без їжі людина може прожити близько 2 місяців, води – 3-5 днів. А от без повітря людина не проживе й 5 хвилин. Тому дихати свіжим повітрям дуже важливо та корисно для нашого здоров'я. Щодня потрібно відкривати вікна в нашій квартирі, провітрювати кімнату та обов'язково робити зарядку, бо вона тренує не лише м'язи, а й дихання. Глибоко вдихаючи повітря, ми наповнюємо своє тіло киснем. Завдяки цьому весь наш організм стає міцним та витривалим. Крім того, у нас не болітиме голова, наш сон буде міцним, а прокидатися рано вранці ми будемо самі, легко і з гарним настроєм. А чи знаєте ви, що мудрі люди називають диханням душі? Так вони називають розмову з Богом.
А все тому, що людина потребує спілкування з Богом так само, як її тіло потребує дихання. Розмову з Богом ще називають молитвою. Щоб молитися, не треба вивчати якісь спеціальні слова. Потрібно просто щодня розповідати Богові, про що ми думаємо, про що мріємо і чого хочемо. І тоді Господь нас почує і обов'язково благословить. Бог – правитель усього світу, а слухає кожного з нас. Ми такі маленькі, але йому з нами цікаво. Давайте будемо розповідати Богу все, і погане, і добре. Адже ми з ним друзі, а друзі не мають секретів один від одного. А також будемо дякувати йому за сім'ю, рідних та друзів.
На цьому у нас все. До нових зустрічей!
Дружболандія.